Аварійні храми на території заповідника Чернігів Стародавній будуть закриті як мінімум до березня наступного року. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту культурної спадщини Міністерства культури Мар'яна Томин. Йдеться про 6 споруд: П'ятницьку церкву ПЦУ, Спасо-Преображенський, Свято-Троїцький та Успенський собори, де правили службу УПЦ Московського патріархату, та Іллінську церкву із Антонієвими печерами, де нині богослужіння не проводять. Сьогодні комісія оглянула ще низку об'єктів.
Це вже не храмові споруди, це більше господарські та інші технічні споруди. І після цього вже комісія підготує узагальнений звіт і висновок, за результатами якого ми все-таки плануємо звернутися до міжнародних партнерів для проведення ремонтно-реставраційних робіт. А передуватимуть цьому просто комплексні дослідження, узагальнені для того, щоб ми могли ці всі результати передати донорам для підтримки і реставрації храмових споруд. Це наш основний пріоритет діяльності.
Нагадаємо, храми законсервували під час перевірки комісії Мінкульту 5 жовтня. Тоді релігійна громада УПЦ Московського патріархату розцінила такі дії, як протиправні та незаконні. 6 жовтня парафіяни і священики Свято-Преображенського, Свято-Троїцького собору забирали свої речі з храмів після того, як їх закрили для відвідувань. За словами Мар'яни Томин, загалом комісія перевіряла 26 об'єктів Чернігова Стародавнього. Висновки оприлюднять наступного тижня.